Каністру з бензином взяли, трос взяли.
Бери акумулятор. Е, є, є ще чуть-чуть. Там небагато, там, ну я знаю, може десять кілометрів, може менше. Дзвоним до колеги.
Це до кого дзвониш?
Ну йо, щоб виїхав.
А. То він де?
Та що дома?
А, що?
Алло. Да, коротше, виїхай, бо вони вже от-от, їм пару минут лишилося. Я у тебе коли воріт.
Що, блядь?
Ну гай, коротше, да, ти, ти компресометр взяв?
Компресометр най возьме.
Та я тут хуй возив на тебе, блядь!
Mm. Поняв, добре. Коротше, ми тисне.
Привіт, це нова серія на каналі. Спонтанна прям така серія, зараз ніч, темно. Е, зараз ми їдемо міняти нашу п'ятерочку, ну як нашу ромову. Їдемо її міняти на японську тачку, на реально чітку японську тачку.
是你吗，惠娘？
Старенька, правда, але жигу на Хонду.
我是惠娘，我是惠娘。
Я думаю, це нормально. Тож взяли там топливо, трос, акумулятор і погнали. Міст прям співає. Це капець. Що за херня?
Не заглох.
Та я замітив.
Блядь. Я забув.
А чому ми заглохли?
Я не знаю, або бензин не досягає в бутилці. Може бути, скоріше всього. Ну, напевно, ще горіти. Йдем.
Чекай.
Ну, то предполагаю.
Вночі це капець, блін. Чи й став ти так добре? Це не Олежа тисне?
Я є, бля! Бензину не стало.
Весело?
Да.
Літру бензину? Чи дурний?
Що ти? Порожньо. Це піз... Може, навіть натягне лучше нас.
Да, це Олег. Хоч прикол? Літру... Літру бензину вже весело.
Що, я нахуй, що?
Я чуть води не залив.
Це прикол. Ми тут поклали спеціальну баклажечку. Що цей карбюратор новенький? За три тисячі майже. За три тисячі гривень.
А ну світи.
Жере прям. Ром, я би казав. Що? Та походу.
Може його чи тягнути в клішки, там, блядь, вже.
Давай реально до мафи Солочі дотягнемо, а там далі поїдеш.
Та тут нема багато, тут ще літра бензину.
Блядь, не вставай на педаль, блядь, так, блядь.
Та, блядь!
То він не ставав на педаль.
Я їхав спокійно собі. Кресівська скорость. сто, сто двадцять. Не.
Ну то глуши, блядь.
Та тут де є, тут все рівно, блядь. Там ще ж.
Блядь, зараз всіх твій хатько кирпичної глушиш заводи аж на мості, блядь.
Та ж понятно, ясен хер. Там ще є трошки, з двісті грам може. Ні, ніхуя.
А, а вдруг що нам додому на чим доїхати?
Та ж, блядь.
<laughs>
У нас є Ауді. Світи, блядь! Сука, от я не люблю цього, чо, ну, ночі, це я не люблю. Кіпіш цей весь. Днем, блядь, є днем, нахуй.
Я теж це не люблю. Та що, як так спонтанно забандурилось?
<laughs> Васька, мої всі обміни були вночі. Так не в три часа ночі, в два ночі, блядь, пів четвертого досвіда, блядь.
Це воно так кличе прям.
І що ти понімав, це ну цілу ніч, блядь, не спимо і рано в сад, блядь.
Ні, Рома, щось воно виссало за дофіга. Да. Щось воно реально випило, блін.
Чекай, я там стартера не став, сука. Там ще треба перекрутити, де на цей, блядь.
От що, батів фільтр зняв?
А я ж тобі казав, а я що мав свято знайти?
Це він свого баті з машини фільтр такий зняв. От бити треба.
Батя його грохне, блядь.
Я скажу твому батьові.
Я зараз... Я зараз, блін, заберу.
Цей фільтр, це інжекторний, він стоїть за сто двадцять гривень десь.
Цей фільтр?
Да.
Не дорогий, сука.
Все.
Та ж я знаю, бо я на Форда купував.
Що?
Але то ще рік назад десь було.
Та їдь вперед, блядь.
Йо-моє. Це капець, ти в базниках став, чувак. Де, звірюга? Та вона, мой, вона з таким розходом має валити похліще, чим той москвич, що був у нас, що півторачку випив.
Що що?
Знаєш, підсйоми вночі робити взагалі не в кайф. Тупо нема що знімати. Оце співає, ні?
Музики нема, зато є та.
Ну? Припаркувалися, зараз витягаємо з багажника від акумулятор, трос, то все.
Фух.
Перекидаємо у Ауді і будемо їхати вже до тих людей.
Це вода я йому дарю, блядь.
Бач, ти за нами не встигав.
Що що?
Ти за ним не встигав, ні?
Ну, та третій собі полегенько цей сам.
Ну, чувак, там так міст чітко співає.
Але, але я тако нажав, педаль, і аж коло вас <laughs> на третій.
Ну, рівняєш два і п'ять і один і три.
Але п'є в мене як чотирьохлітровий, блядь. Я спеціально ключі думаю беру з собою, бо, блядь, не спредсказуємо.
Даже ключі взяв чоловік.
Берем, прикладаємо акумулятор. А ну сиди.
Та бери. Тут.
Я зараз йому мотора перебирати що?
А, блядь. А вдруг?
Коли поїхав на обмін.
Васю акумулятор, блядь.
Та, це з Мазди. Та ми на Мазду, я там йому доплатю трохи та й возьму нормальний, а цей. Йому.
Це взагалі бачив.
Ну, але він нормально, він заводиться із Мазди.
Мазда, світи, блядь. Я тебе нахуя ну.
Чуєш, бля? Ти, Мазда, ти будеш Хондою. З Жигуля на Хонду перейдеш, якщо возьмеш, звісно. Ти думаєш, вони вже є на точці там?
Я думаю, да, дуже запущені.
Я сумніваюся. Та їдь, вже не перезвонюй.
Та, блядь, щоб не казали, що слив чи що, блядь, типа. Ну їм, блядь, я не позавідую, його не туплю туди.
сто кілометрів. Це Рома, блін. Щось вона, блін, почала пити за дофіга. Чи забився карбюратор, чи що? Вона так не пила. Залишаємо Джигулика тут. Джигулика. Ідемо, сідаємо в Авді і їдемо шукати Хонду.
Та він не, не заїкає. Жовта теж, думаю. Ззаді Honda.
Та зараз катнемо.
Та ніхуя, да?
Ну, блядь, пока да.
А коли возьмеш, то ні, хлопці, ви що, це машина? Як він за цього Жигуля нам втирав? Це ж машина. Економна, бля.
Ну, не, не що то економне, нічого, ну, але, блядь, їде, передвігається. Просто їм, бля, весело їхати сто кілометрів від це.
М-да.
Міст співає, жре, як лошадь.
А ну набери її, цей сам Роман.
Що ми дурно не каталися?
Щоб я дурно не катався, солярку дурно не валював.
Що робиш? Та Ромка мене не робить. Ну що вони бачать зараз?
Зараз ми їх знайдемо і включимося. Да?
I just wanna be free, yeah, I chase that. I got a new obsession, it's helping and teaching and giving everyone a lesson. It's living and winning and building something that's impressive. I don't wanna do the same thing, I wanna be progressive. Oh. So I'ma make a new me, a new beast, a true fiend. He's everything that he wants to be. Look in the mirror, what he wants to see is a dude looking back at me. I stay on track, yeah, I track things. I'm setting goals, life hacking. I'm steady stacking.
Добрий вечір.
То в ту сторону це саме направляють.
То ми сказали, що я тут.
Ну, я думаю, нова пошта відділення збоку, це саме, жовтий короєд.
Ну, ну.
Це лиш тут. Я вже аж в Малин, з Малинцю назад вернувся, це саме.
Я. А куди нам їхати взагалі?
<laughs> Назад треба.
Нам треба було назад.
Там тако видко магазин, якщо їхати зараз тако прямо, тако прямо в ногу впираємося. Магазин і парковка така коло нього.
Розвілка.
Ну, то за нами поїдете ти.
Це я теж все заказав, бо я мав робити на Континенталь. Хороша фірма, це не є фірма. Тут є навіть цей, типу, що коли будуть міняти, то ставиш. Ну, скільки часу пробігу, типу, поняв би не, не забув.
Ну, де ти, де ти це там? Там не є світло. Ми зараз заїдемо на парковочку, там видко, то есть...
Так.
Да, будете собі дивитися, говорити це таке. Твоє перше впечатлення.
Ну, блядь. Як вона на фотографії, така й вона і вживу, блядь. На титанах музику спіздив.
Зараз ми її розвертаємо, бо вони трошки проїхали задалеченько. Стопак не робить один.
Ні, він робить, але все, вони погнали.
Там є радіо здоровий.
Що, йдемо дивитися на вашу?
А де дід тому воно?
Та де Жигуль тому?
Що, Іван, де ти? Помощь треба?
Е, привіт.
Я що стало? Ти мене що так лякаєш?
Ну, посвіти туди на приборку, на панель.
Та ти диви.
Ну, неплохо. Японець.
Та ти диви, який салон, блядь, світ який салон.
Та як Мазди.
За капот, диви. Ти чув?
Покраска така, як у моєму гольфові була.
Ти бачив? Ну, почти.
Це один три?
Да, да.
Та я не знаю, що один три їбу.
Не, ну в об'явленні пише один і три.
О, значить один три.
Бачиш, який?
Натяжителеві.
Ну.
Але він не полопаний, цілий.
Ремінь пизда, хлопці, ремінь треба міняти.
Ні, та ж понятно, це понятно. Але я дивлюся, що він бачить, ще не полопаний.
Ну.
Але тупо, він тупо розтягнувся.
Але бачиш вже. Да.
Чуєш, а набор є, щоб одну свічку викрутити?
Я коли тут?
Та шо, Оля?
Я хочу на свічу подивитися.
Ні, блядь. Я не маю ключів вообще, хлоп.
Ну, ну та ж є у Олега.
Ром, та є. А, ну то й зараз викрутимо.
Ага, набор аж там.
Я підклав до акумулятора, блядь, до того дроту. Зараз я покажу.
Ром, компресометр дивися. Коротше, зараз міряємо компресію і будемо дивитись.
Ти ходиш лапута ззаді, зараз не міг закрити.
Не. Я сьогодні оператор.
А.
Ростіка немає, я оператор. Чекай, я стану.
Я, о, як... Чекай, ви ключу вибрали, да? А може би вибрали ті люльки, бо як не заведеся?
Е, давай витягни центральний бронепровод, то і все.
Бо там ще була бензин, поняв, у цьому.
Понял, понял. Та витягай центральний, то все. Все.
Витягнув?
Да.
Все, да.
Вибрала бензин була.
Стоп, стоп. Дванадцятка.
Ну, то це нормально.
Дванадцятка перший. Що, міряємо далі чи вже ні?
Та нема смислу, якщо це є в однім, то все.
Ну то й все, добре. На, на однім, коротше, буде їхати.
Не забрав?
Та ж вже все переклали там, Ром. Все, забувай.
Є.
Вітай ти тако плій. Я, блядь, йоу, старикан, ви уйобуєте, чи я уйобую наперед? Я ручка ці, блядь. Ви тисніть на і знімайте сюди, ма. Ні, це, ні, це чіпи за шнурок і уїбав, ма. Тримай.
Рома, мов.
Та блін, це вся ліка така, що я зроблю.
А ну давай, чекай.
Тобі покажу з тої баклажки, бо я за баклажку зробив.
А, понял.
Але шурк нахуй нормально.
Ні, тоді вже не тече, просто. Блін.
Лей попри машину нахуй.
Ну і...
Який дешевий бензин. А там нічого нема бензину, ні?
Не, бо я, я завжди теж з баклажки, так як ти. Козьол, блядь. Що зробив?
Так, треба під, підтягнути, сорі.
Що підтягнути?
Ну той шланг, я підкачав.
Ну десь. Страховку я там лишив, бо я вибрав.
Ну, тут страховка, техпаспорт, все.
Тинське, ага. Це і в нас звідси, да?
Вона тут, а, десь цього села.
А техпаспорт?
Паспортами.
Все поміняли.
Закривай очі і тако, нахуй, і тако прямо, блядь.
А руки пожали?
Але ні, ще й поміняли, ті паспорти полежали собі.
Все, все.
Все. Давайте.
Робили там така резина, що на ній лучше не робити. Бо вона драпак, вона кидає в міст, капець.
О, то від москвича, бля, резина кругла, нахуй, ні. Ну, не подивиться, кругла.
Камера вже сідає. Ремінь?
Так, курмей, щоб тягнути.
Серйозно?
Да, я потім каже, що бери, не знаю. Вам ті машини треба нічим волокити додому.
Ну, блядь, заводиться і без звуку
Все, п'ятерка потиснула. Я тебе вітаю, Рома.
А ми зараз тиснемо добре, беремо, тиснемо на заправку, беремо бензин, добрі літри. Олег нас тягне до Мафісу, далі ми своїм ходом їдемо.
Потім позвонити, як добре.
В смислі їдемо?
Полегенько на трасі на малих оборотах не аж таки.
Своїм ходом? Так.
Да, нагрузку головне їй не давати. Вони там приїжджали, блядь, ту балку передню, блядь.
Взяли бензини, були на заправці. Зараз вже тягнемо додому.
Бля.
Та це не цей ключ, походу.
Да як не цей?
А ну нажми просто.
Ну.
Ми.
Короче, хуй на мене.
Кидай в салон, розберешся.
Ну що позамикав, блядь.
Хто?
Той.
Ну, блін.
Блядь, не пизду.
Тут саме дорогоцінне це ремінь Г Р М.
Вікно нахуй помий, блядь. Зараз хуй, що будеш бачити, блядь.
Чпили на трос, зараз тягнемо. Олег тяне Audi два і п'ять. Та забирай той Г Р М, та й. Все, розімкнув.
Так. Так. Що ж, кладемо акумулятор.
Ти заклав, все, то, блядь.
Блядь, ну цей капот не вбиває, так як Жигуля.
Йоп твою.
Крій.
Він, він відкривається?
Чорний, блядь.
Дворники лишив старі дома.
Чекай, блядь. Де тут капот? А.
А може та хуйня є.
О, це чітка тема, це груша.
Це, блядь, вообще пиздата тема.
Це того, що нема на насосі підкачки.
Якщо не заводимо, значить.
Ти тут то попробуй, Олег, зараз включу світло. Чи натягнувся? Він був взагалі попущений. Або він на передачі зараз. Він на передачі, скоріш всього.
Ну хоч двері відкриваю.
Не, Вась, ти не попущений.
Ану, чекай, я вибив передачу.
Не, не попущений.
Попущений?
Угу.
А ну чекай, він типу вообще там. Дві.
Та ти ту сторону другу помацай.
Це капець. Коротше, щоб ви понімали, ремінь вообще, ременя по суті нема. А він ще, він ще хотів своїм ходом їхати.
Але коробка, але коробка стоїть. <laughs> Коробка з тої сторони стоїть, блядь.
А то обично туди.
Обично туди.
Бля!
Що?
Так.
Там клеми, походу, не так.
Не так ідуть, блядь. Це мінус, мінус пішов. Плюс.
Та розверни тупо, бляха, акумулятор.
Акумулятор розверни другою стороною, там мінус довгий, блядь. О.
Як варіант, блядь.
Приклади плюс.
І це він хотів просто зараз на цім ременеві їхати своїм ходом.
Ні, ну я предполагав, я не кав.
Предполагав.
Хуй я знаю, що тут всі вода, блядь, є що.
Ні, ну резина тут вообще чітка.
Нема, а, він злив воду. Він сказав, що він злив.
А.
О, та, та й куди ти хочеш їхати?
Так, що, перекидаємо все з тої сюди, щоб потім вже не цей.
Я все одно тебе лишаю на трасі.
Блядь.
Хай не лишай.
Ладно, зараз включимося вже в машині, бо камера вже сідає. Як ви бачите, ми тянемо. Хоча б вже є світло. Да, та й таке. Взяли ми цю Хонду. Рома обміняв її на п'ятерочку. Рома, у скільки тої п'ятерочка обійшлася?
Ну, блядь, десь не з п'ятсот двадцять доларів.
Ну та й от, маєш Хонду за п'ятсот двадцять баксів. Але поки що не на ходу. Того, що там біда з Г Р М. Тормозів взагалі, блядь, нема.
Ну, мороз капець, бо...
Я ніхіра не бачу, мов.
Та мороз, а ти, я тобі кажу, що мороз.
Е, зараз ми тягнемо, протерли скло. Е, коли вже притягнемо додому, то вже включимося.
То я поїду.
Ми вже, по суті, притягнули.
Я єбу нахуй. Хто я там?
Не знаю.
Ти теж на вулиці щось дуже близько до мене підобрався, блядь, ти чувак сипок був, блядь.
Та я чув, видів.
Я піз...
Я думав, блядь, я думав, що десь вперед поїхав.
Я піздон. От як мені це зараз розв'язати, скажи?
Обрубуй.
Та чим?
Ножом.
Куди ніж взяти? Я скажу, що я ніж в машині.
Завтра вже Рома буде дивитися до неї. Така Honda.
Щастя нема, блядь.
Ми на рогатки питали, нам треба було ножа.
Так що далі включимося.